Алло. Мы сейчас на повороте на Банковой. Стоим э, где-то посередине.
Друзі, можна пройти за машину озвучки. Проходьте. Проходьте за машину озвучки.
Право. Ну, время.
Слава Україні! Друзі, ми з вами дійшли до головного входу до адміністрації президента. Йому, навіщо, я не розумію, заблокували внутрішні війська. Це вже не Беркут. По транспорту зрозуміло. Хлопців перекинули блокувати адміністрацію президента. Так, хлопці?
Так!
Мовчать, підтримують. Але, друзі, що відбулося у нас сьогодні? Сьогодні була можливість мирним шляхом, не революційним, мирним шляхом розв'язати кризу, яку створив Янукович і його олігархи. Вся його банда працювала на цю кризу, знущаючись і грабуючи Україну. Вся його банда довела Україну до банкрутства. І вони хотіли надурити Європейський Союз.
Чому? Тому що їм потрібні гроші. І більше нічого їм Європи не потрібно. Ви думаєте, вони хотіли будувати демократичну Україну? Може, вони хотіли чесний суд? Може, вони турбувались за права людини, за зарплати і пенсії? Ні! Вони брехали Європі про свою європейську інтеграцію, про свою європейську любов тільки з однією метою – отримати нові мільярди, тому що вони розікрали все. Фактично зруйнований весь золотовалютний резерв нашої країни. По кишеням, по офшорам розтягнули.
На как раз около перехода.
І коли Європа сказала, ми допоможемо Україні, ми бачимо Україну в Європі, це файно, так повинно бути, але почніть реальні зміни. Ми не будемо фінансувати диктатуру, ми не будемо фінансувати вбивство українців. Почніть реформи, припиніть політичні репресії, припиніть знущатись над людьми, і ми вам допоможемо і ресурсами, і інвестиціями, і підтримкою. І коли вони зрозуміли, що не вийде їх надурити так, як вони надурили мільйони українців, які за них проголосували, обіцяючи завтра, завтра вже буде гарно, вони розгорнулися до своїх реальних господарів, до Росії. І бігом до Росії виторговувати собі гроші. Так, в Росії так багато не дадуть, як в Європі. Але ж Путін не буде просити припиняти репресії. Путін не буде просити, щоб не використовували цих хлопців проти неозброєних громадян. Путін дасть гроші на диктатуру, аби вони стояли на колінах перед його троном. І саме це ми побачили, коли вони повернулися спиною до Європи. Друзі, у України сьогодні був шанс спокійно, цивілізовано розв'язати проблему, відправивши уряд у відставку, відкривши кримінальну справу проти Захарченка і проти тих, хто бив людей. Але Янукович вважає, що він дочекається, поки ми зменшимось чисельно, і тоді він, як тоді, двадцять дев'ятого числа, коли мало людей було на Майдані, знову кине бойовиків вбивати. Вот його план. Але, друзі, ми витримуємо. Я не чую. Ми витримаємо.
Тому що у нас нема шляху назад. Шлях назад – це шлях до в'язниці, яку вони зроблять зі всієї країни. Шлях назад – це шлях в безодню. Друзі, нам потрібна витримка і дисципліна. Я пам'ятаю дві тисячі четвертий рік. Тоді також було дуже важко на початку. Але коли людей ставало більше і більше, ті ж самі військові, силовики сказали: ні, Кучма нас не захистить, і пішли за українським народом. Так само і ці хлопці, яких вважає Янукович рабами, які поки бездумно виконують його накази, прийде тиждень, і вони зрозуміють, що їх просто використовують як м'ясо, кидаючи на своїх братів, на дітей. Хлопці, у вас є батьки, у вас, можливо, є вже діти. Подумайте, яку країну ви сьогодні захищаєте? Країну бандитів, країну злочинців, країну покидьків, які сьогодні грабують вас і всіх нас, які знущаються над пенсіонерами, які не дають жодного шансу на майбутнє наших дітей. Друзі, ми з вами сьогодні були свідками. Янукович не хоче мирно розв'язувати проблему. Він дав команду регіоналам жодного голосу не давати. Він дав команду продажним комуністам жодного голосу не давати. Він вважає, що йому допоможе Росія. Він вважає, що український народ не піде до кінця захистити. Але це не так. Сьогодні ми з вами прийняли рішення до блокування кібер... до блокування Азарова, який в нашої країни. Ми додаємо блокування адміністрації президента, тому що у нас нема президента, так? Саме тому, друзі, організовано, дисципліновано. В адміністрації президента є десяток виходів і входів. Біля кожного виходу і входу повинен бути наш пікет. Біля кожного виходу і входу повинна бути наша група, яка не дозволить далі знущатись над Україною. І він тимчасово буде сидіти у себе у Міжгор'ї. Але воно не так далеко від Києва. Завітаємо й туди в гості, так? Друзі, саме цю хвилину бачать ті, хто вже загинув за Україну, хто виборював Україну сто років тому, хто захищав Україну в лавах УПА, хто вмирав за Україну в радянських в'язницях і каторгах. Друзі, їм було важко, їм було неможливо важко, але ж вони вистояли кров'ю своєю, життям своїм наблизили нашу незалежність.
Мы около, мы около флаг Хмельницкий.
Нам важко на холоді і голоді, але, друзі, Україна з нами, весь світ з нами.
Флаг Хмельницкий.
І сьогодні, до речі, я хочу нагадати вам, дев'ятий день, коли Юлія Тимошенко голодує, підтримує, нічим більше не може нас підтримати.
Мы слева от этой машины, глядя от меня.
Тому вона підтримує своїм голодом і своєю незламною позицією у в'язниці.
Глядя от меня, она и мы слева.
І саме тому, друзі, ми гідні того, щоб отримати перемогу. Ми гідні того, щоб жити в вільній європейській країні, яку ми здатні захистити, так? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Янукович! Геть! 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 Янукович! Геть!
Тут стоять найкращі сини і дочки України, тому що тут стоять тільки ті, кому не байдуже, що буде. Ті, кому байдуже або ще сидять вдома, їх все менше стає. Вони всі йдуть сюди, в столицю, на центральні площі. Або ті, хто з хамськими мордами сьогодні в парламенті сиділи і посміювались, роблячи вигляд, що нас з вами тут нема. Так ми є чи нас нема? Вони всі довідуються, що Україна є і українці є.
Скільки можна пропонувати по-людськи поводити себе в нашій, не їхній країні? Скільки можна казати, ви там проголосуйте, зніміть вашого Азарова, ви ж будьте люди, та не будуть вони люди, і лихо з ними буде. Не дамо знущатися над Україною цим зайдам і окупантам. Скільки можна знущатися із старших, і з молодших? Батьки наші там ледь кінці з кінцями зводять, кожну копійчину рахують. А дітей їхніх б'ють у Києві на площах палками в своїй країні. Скільки будемо терпіти це? Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду!
Банду геть!
Банду!
Банду геть!
Банду!
Банду геть!
Банду!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду!
Банду геть!
Банду! Геть!
Банду геть!
Банду! Геть!
Банду геть!
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Ганьба! Ганьба!
Тому ми разом, але не друзі, ми разом до перемоги, до нашої перемоги, так? І ми тут будемо стояти не за себе, а стояти за кожного із тих, хто в лікарні побитий, хто зализує рани, хто змінює бінти щоранку після нашої вже дванадцятиденної акції протесту. Будемо стояти за тих, хто дома ще, від Донецька до Львова, але серцем з нами, тому що не всі ще кинули свої справи і не приїхали до Києва. Але з нами всі вільні і чесні журналісти країни світу, так? Так! І вони тут є. Світу, з України, з Америки, з Європи, з Азії. Будь-які новини вмикаємо і показують нас, українців, повсталий український народ. І показують ці морди пихаті у парламенті, які думають, що їм все дозволено, які думають, що вони там разом з Азаровим і Януковичем будуть насміхатися над українським народом. Так, ми мирні люди, але ми тверді люди. І ми скажемо ні цій банді. І тепер Азаров не міг на роботу без нас доїхати. І Янукович не зможе, так? Так! Він не хоче чути свого народу. Вони всі, ніхто не хоче чути свого народу. Вони не знають нашої української мови навіть, а вони знають тільки мову міліцейських кийків. Ми не для того тут ростимо наших дітей, доглядаємо наших батьків, щоб нас в нашій країні лупцювали палками, так?
І ми, мирні українські люди, будемо стояти доти, доки не буде нашої української перемоги, доки цей Азаров разом із своєю бандою не піде у відставку, доки Захарченко за побиття, криваве побиття мирних людей не буде притягнений до криміналу. І доки Янукович не зрозуміє, що мінімально найкращий вихід для нього – дострокові вибори. І це найкраще, що ми можемо йому запропонувати, як українці, так? Так! Тому ми тут стільки, скільки потрібно. Чесні, щирі, відверті очі і серця. За нами правда, нам нема чого боятися. Всіх не пересадять і не перестріляють. І палок на всіх теж не вистачить. А я вже не кажу, що і там серед тих є нормальні українці, хай слухають. Слухайте, хлопці, правду від народу і не виконуйте більше ніколи злочинних наказів цієї банди, яка називає себе і поки що владою. День, два, три, місяць, і її не буде. І почнеться чесне життя нашої вільної, гордої, незалежної України. Всіх тих, хто хоче їй добра, так? Так! Лишаємося тут на нашу мирну, але тверду, безстрокову акцію протесту. Слава Україні! Героям слава! Зараз Олександр Бригинець, депутат від Києва і просто мужня і щира людина. Слава Україні!